Я виїхав в місто і роблю це практично щоденно, щоб перевірити стан виконання капітального ремонту. Сьогодні ми були в Теплокомуненерго, дивились підготовку до початку подачі гарячої води, закуплено нову техніку, відповідно відремонтоване обладнання, встановлено нове обладнання.
Провулок Червоний, 41. Тут же розпочато і активно проводяться ремонтні роботи. Жителі подякували міському голові за ремонт дороги, на який вони чекали не один рік, за провадження програми роздільного збору сміття, за тепло у домівках, підключення гарячої води, а також за встановлення дитячого майданчику та міні-футбольного поля.
Хочемо подякувати міському голову, що зробив цю дорогу нам, що тепер можна пройти, дітки пройдуть, і машини, і швидка проїде швидко. От, і на майбутнє просимо, щоб надалі теж у дворі зробили нам дорогу. Пообіцяли, що зроблять, дякуємо їм. Дякуємо за майданчики, які зробили, скамейки поставили, урни поставили. Менше вже сміття смітиться, легше прибирати прибиральникам, двірникам.
В подальшому планується утеплення будинку, що дасть людям зекономити кошти.
Така от робоча поїздка, вона дає і мені можливість спілкуватися з людьми, в певній мірі звітувати про те, що зроблено міською владою, і знову ж таки формувати і коригувати плани на наступний рік.